Вы не делаете кофе?
Делаем.
Ну так делайте.
Ну, 36 гривен будет.
Сколько?
36.
Ты что, охуел, блядь, сука?
Всім привіт! З вами Катя та ПрофОсмотр, канал для тих, хто в пошуку професії. Отже, в цьому відео ти дізнаєшся, скільки заробляє бариста, які умови праці, як часто залишають чайові та які смішні та курйозні ситуації можуть трапитися на цій роботі. Підписуйтесь на канал та поїхали! Отже, скажіть, будь ласка, як вас звати і скільки ви вже працюєте баристою?
Добрий день, мене звати Настя, я працюю баристою з кінця вересня, ну, тобто ще не дуже довго, але, в принципі, вже багато чому навчилася і хочу продовжити працювати в цій сфері. Хочу свою кав'ярню.
Круто. Скажіть, будь ласка, скільки годин на день ви працюєте?
Зазвичай це зміна десь 12 годин, інколи буває 10. Сьогодні це буде зміна 15 годин, так вийшло, так, але це більше за моїм бажанням.
Ого.
І, в принципі, завжди можна знайти компроміси щодо робочого графіку.
А скажіть, будь ласка, яка мінімальна ставка в день у баристи?
Залежить від кав'ярні, від людей, від погоди, тобто дуже багато факторів, які впливають. Але ну, в мене зазвичай було десь 600-700 гривень.
Це, я так розумію, ще відсоток від каси плюс чайові, так?
Так.
А як часто люди взагалі залишають чайові і скільки це зазвичай?
Ой, ну насправді кожен день якось по-різному, іноді буває, навіть якщо це не свята, там може просто хтось прийти і кинути тобі сотку, в мене так було з якимось дуже милим хлопчиком. А інколи буває там 5 гривень на день, ну це так якось від настрою людей залежить.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи бували якісь курйозні ситуації, наприклад, там хтось замовив каву, забрав її і не заплатив?
А в нас спочатку оплата, потім кава, тому в нас таких ситуацій не було. Було навпаки, що каву, ну, вже заплатили за каву, але її не забрали, бо кудись там поспішили. <laughs> Так.
А ще таке останнє питання. Що вам найбільш подобається в професії і що вам не подобається? Якісь мінуси?
Ой, а можна почати з мінусів? <laughs> Мені дуже не подобається, коли люди якось так агресивно до тебе ставляться. Ну, такі інколи запитання або замовлення роблять дуже дивні і не хочуть тебе зрозуміти, і просто там мені звичайну каву на звичайному молоці, на звичайній каві. Ну, але ж є декілька видів кави і так далі. Ну, тобто всі ці питання, що ми задаємо, це спрямовано на те, щоб гостю було смачно і щоб це було, ну, щоб йому сподобалось. А інколи гості приходять і думають, що я буду думати за них, що вони бажають. А з плюсів, ну, насправді дуже багато позитивних людей, і я просто дуже люблю варити каву, тому мені подобається.
Отже, скажіть, як вас звати і скільки ви вже працюєте баристою?
Мене звати Валерія, я працюю баристою я півроку.
А скажіть, будь ласка, скільки годин триває робочий день?
Взагалі, ну, цей я вибрала собі графік на 14 годин, тому що він більше оплачується.
А це о котрої ви починаєте працювати? Рано вранці?
З 7:30 до 10. Ну, там в мене є перерва.
Угу. А скільки виходить ставка за 14 годин?
500. Та великий є відсоток від каси, але його вже розголошувати не буду.
Я так зрозуміла, що ще люди залишають чайові, і це як ще один, ну, спосіб заробітку. А як часто взагалі залишають чайові і скільки це зазвичай? 5, 10, 20, скільки гривень?
Дивлячись, яка людина. Якщо людина в діапазоні від 35 до 40 років, 5-2 гривні іноді взагалі не залишають. Молоді люди десь 25-35 років, двадцятку, тридцятку залишать. А ось однолітки мої, мені 19, ну, 20, 20, 20-літні, двадцятку, тридцятку, іноді 50 залишають. Зачасту залишають чоловіки дівчатам чайові.
А скільки в середньому на місяць вдається заробити? Ну, наприклад, від мінімально скільки довелося заробляти і максимум, який був?
Максимуму ще не було, тому що я багато кав'ярень змінила за ці півроку, десь там понабирала, але мінімум це 14 тисяч я заробляла.
Угу. Добрий день, як вас звати і скільки ви вже працюєте баристою?
Добрий день, мене звати Ярослав, я працюю баристою вже 2 роки.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки у вас годин триває ваша зміна?
13 годин.
13 годин, так?
Так.
А яка ставка за цю зміну?
Ставка 200 гривень.
Угу. Я так розумію, ще йде якась
І 10% від каси.
10% від каси ще. А як часто люди залишають чайові?
Не часто.
Не часто. А якщо залишають, то це в основному скільки?
Ну, хто 20, хто 10, хто 50.
Угу. А ще таке питання: який основний плюс цієї професії і мінус, що вам не подобається?
Все подобається.
Подобається все. Отже, скажіть, будь ласка, як вас звати і скільки ви вже працюєте баристою?
Доброго дня, мене звати Луїза, я працюю баристою 2,5 роки.
Угу. Скажіть, скільки годин на день ви працюєте?
13 годин.
А яка мінімальна ставка?
Саме тут чи взагалі?
Ну, конкретно у вас, саме в цій кав'ярні.
700 гривень ставка за день.
Угу. І це, я так розумію, ще йде якийсь відсоток від каси і чайові, так?
Плюс процент. Так.
А як часто взагалі люди залишають чайові?
По-різному буває, але Взагалі залишають. Буває, не залишають, а буває так залишають, що і перекриває більше ставки.
Ого, прикольно. А ще таке питання: чи бували якісь такі курйозні ситуації, коли, наприклад, людина замовила каву, не заплатила, пішла або там щось вкрала?
Багато було таких ситуацій. І компанію приходили, не платили, і не так давно чоловік щось там розраховувався, і взагалі потім там 500, якісь махінації з грошима, і потім ну так на 900 чимось гривень я попала. Було таке. Різні бувають ситуації. Різні люди. Дехто тікає, просто бере і тікає.
Капець. Ну, це в основному молодь чи вже люди?
А різні, дуже різні. І похилого віку були, і часто приходять, там, у мене день народження, у мене то, зробіть мені щось безкоштовно. З батьками приходять, дорослі люди теж просять. Ну, різне буває.
Угу. А скажіть, скільки плюс-мінус виходить заробити на місяць?
Ну, це залежить від того, скільки днів працювати. Ну, десь 12 тисяч, 15, так, це є, якщо 10-15 днів робочих.
Угу. А що вам більш всього подобається в професії? Тобто якісь плюси професії і мінуси професії, те, що не подобається, можливо, дратує.
Насамперед, наразі мене дратує те, що якщо щось вчасно не замовити і ти не можеш працювати нормально, це дуже дратує. А подобається сам процес приготування кави дуже. І за того, ну, дуже смачно виходить. Можна з любої кави зробити дуже смачну каву, тільки якщо це правильно робити, як знати.
Угу.
І це приємно.
Добрий день, скажіть, як вас звати і скільки ви вже працюєте баристою?
Мене звати Богдан, працюю вже роки, напевно, 4 точно, може навіть вже 5.
Ого, у вас великий досвід, я думаю, є що розповісти. <laughs>
Та, да, напевно, так. <laughs>
Зараз ми якраз вас попитаємо про смішні курйозні ситуації, які сталися, але давайте спочатку про умови праці.
Мгм.
Скільки у вас годин триває робоча зміна?
Саме на цій локації 12 годин, але зазвичай ти там за півгодини приїжджаєш до зміни і там, не, там на 15, там, 20, 30 хвилин залишаєшся після, щоб відкрити і закрити зміну.
Угу.
Тому там умовно, там, ну, офіційних 12 годин, 12 годин.
А о котрій починаєте працювати?
Хоча з 8 ранку до 8 вечора, так. Ну, хоча були місця роботи, де зміни були і по 14 там годин.
Угу. Ого.
Такі бувало, так.
А таке питання стосовно зарплати, як вона формується? Це якась ставка, якісь премії?
Ну, зазвичай на всіх місцях по-різному, дивлячись від світогляду власника, як він це все бачить. Зазвичай Якщо локація не сама прибуткова, то, напевно, зазвичай ставлять просто ставку. Іноді ставка плюс відсоток, іноді чисто відсоток, але це дуже, дуже велика рідкість.
М.
Зазвичай, ну, в більшості випадків, напевно, ставка плюс відсоток.
Мгм. А у вас вже такий великий досвід. Розкажіть, скільки вам вдавалося заробити мінімально і, наприклад, максимально? Якась вілка по зарплаті?
Угу. Ну, напевно, ну це ще з курсом, от перед початком повномасштабного десь 127, то максимально за зміну в мене щось виходило десь 2500 навіть за зміну.
Угу.
Мінімально, ой, це, напевно, я тоді ще був. А чи можна на Ютубі казати, що я повнолітній тоді працював, чи неповнолітній? Ну, напевно, можна, так.
Та можна, я думаю, вже ж можна.
Да. <laughs> Да.
Це ж не новини якісь.
Ну так, ну напевно, це я ще працював неповнолітнім, це ще, напевно, була якась львівська майстерня шоколаду, було щось таке. А там, напевно, то я не знаю, тоді взагалі там такі якісь копійки платили.
Угу.
Щось, я не знаю, там 400 гривень за зміну, щось таке прям.
Угу.
Ну, це теж там за 12-13 годин щось таке було.
Угу. А скільки зараз заробляєте? Плюс-мінус?
Зараз від тисячі десь до півтори. От така зараз вилка.
Угу. За зміну.
За зміну, да. Але в мене ще додаткові обов'язки з приводу там всяких інвентаризацій, звітності, то в мене, типу, ще доп це оплачується, тому так.
М.
Ну, за зміну чисто, да.
Мгм. А як взагалі люди часто залишають чайові і скільки це?
Оце взагалі така штука рандомна насправді. Зазвичай, ну, тут саме виходить там десь близько там 70-100 гривень в день. Але бували такі дні, що просто ноль, або бувало там, що там 300 гривень було, щось таке.
М.
Але є маленький лайфхак, ну це зведенням гривні 2,50 в форматі копійок.
Мгм.
Людей ще. Ну і в мене таке є, що сприйняття їх якесь, ну, таке дріб'язкове, що не як бумажних, і якщо решту видавати ними, то їх частіше залишають. У мене на одній, це ще роки два назад, на одній локації було. Я просік оцю фішку.
Мгм.
У мене була домовленість з. У мене постійний гість був водій автобусу, він мені постійно приносив да, цю мелоч.
О.
Я йому давав паперові, і щось там чисто чаюхи тоді було, по 700, по 800 гривень тоді.
О, прикольно, це такий лайфхак для майбутніх бариста.
Ну, ну да.
<chuckles> А ще таке питання: хто більш всього залишає чайові?
<laughs> Так.
Жінки чи чоловіки?
Зазвичай залишають більше люди, які працюють в общепіті.
В цій сфері, так.
Так, да. Бо вони розуміють, що це тяжко. І зазвичай така прям велика лояльність з В більшості випадків з їх боку.
Питання про курйозні смішні ситуації, які траплялися на роботі за ці 4 роки. Можливо, було таке, що хтось не заплатив, взяв каву або там якісь солодощі <laughs> вкрав і побіжав.
Ой.
Було таке?
Ну, це, ну, там не заплатив, або часто я топлю, там десь нуль не введу, то виходить, доплачую свого. Це навіть не курйозна ситуація, це буденність, це дуже часто трапляється.
Угу.
Що вкрали, ну, і сюди бабулька зайшла, просто в мене з-під носа взяла три подушки, мовчки пішла і все. І більше її ніхто не бачив. З курйозних, ну, це тільки з безхатьками постійно воюємо. У мене була локація там, де там зал був за межами мого спостереження, і там вони постійно спали, я їх ганяв звідти.
Mm. Угу.
А так, ну прям щоб таких кумедних. Йогурт сьогодні на штани розлив. А так нічого такого, ну супер, прям щоб згадалось. Не знаю. Оце постійно безхатьки якісь.
А якісь плюси професії основні і основні мінуси? Що не подобається, що, можливо, дратує?
Основні мінуси. Варикоз, постійно на ногах, постійна робота з людьми, як і плюс, як і мінус, бо як плюс, як такий, не знаю, трамплін для соціалізації, адаптації тебе в суспільстві непоганий, як на мене, бо я набагато себе впевненіше став якось почувати з незнайомими людьми взагалі.
Угу.
Тому от соціалізація, напевно, непоганий плюс. З мінусів, ну от, не знаю, тут такий прям.
Ну, мабуть, потрібно просто рано вставати, прокидатися. Це мінус, так?
Ну, хоча перший час було тяжко, бо я, наприклад, я взагалі в Борисполі живу, і я сюди катаюсь, ну я в 5:30 прикидаюсь, щоб приїхати, да.
Mm. Ого.
Але з часом це проходить. Я тепер кожен ранок як огурчик, взагалі не відчувається. А раніше було дуже тяжко, да.
Прикольно. Добрий день, скажіть, як вас звати і як довго ви вже працюєте баристою?
Доброго дня, мене звати Настя. Взагалі саме баристою я працюю, напевно, вже десь півроку. А от саме в цьому закладі, то це вже, напевно, другий місяць.
А ви робите тут не тільки каву, але й ще якісь страви, так?
Зараз, на жаль, страви не робимо, але ну, плануємо також назад вводити наші страви, там салати різні, боули. Але так в основному у нас зараз йде уклін на наші фірмові напої, бо в нас сам заклад, як бачите, з азіатським таким ухилом, і в нас дуже багато таких різних напоїв цікавих за своєю рецептурою.
Угу. Угу. Ну, в тому числі каву також беруть дуже часто.
Так, звісно.
А розкажіть, будь ласка, про фінансову сторону питання, наприклад, чи є якась ставка і як базується зарплата? Тобто ставка, там відсоток від каси, чайові.
Так, звісно, є і ставка, і відсоток. Я, скоріш за все, не можу сказати саме, <laughs> що скільки, але так, є ставка, є відсоток, є. І в принципі, якщо там, я думаю, якщо більше там працювати і гарно себе показувати, то, можливо, і навіть якісь премії також будуть.
Угу. Угу. А ось стосовно чайових, як часто люди залишають чайові і скільки це?
То, ну, дивлячись, <laughs> навіть не знаю, як сказати, дивлячись, наскільки багато людей приходить, хтось може 10 гривень лишити, хтось може 20, і так дуже по-різному, просто не можна якось взяти і обобщити <laughs> цю суму.
Угу. А в основному хто більше залишає чайові? Чоловіки чи жінки?
Напевно, що жінки, я думаю.
Угу.
Бо більш за все я так ну, помітила, що дівчатка більше кидають чайових, чим хлопці.
І останнє питання: що вам більш всього подобається у вашій роботі і що навпаки не подобається?
Що подобається? Ну, напевно, що спілкування з людьми, бо дуже, дуже багато різних людей приходять, цікавих, іноді навіть можна з ними про щось поспілкуватись, там десь, ну, хвилиночок там між замовленнями.
Угу.
Подобається сама концепція цього нашого закладу, бо це дуже цікаво. Це не просто там якась звичайні там молочні коктейлі або там на фруктах якісь напої. А що не подобається, <laughs> навіть не знаю. Поки що мені все подобається. Не можу навіть поки що сказати щось таких якихось прям конкретних мінусів.
Ну а на цьому все. З вами була Катя та Профосмотр. Підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, скільки заробляють баристи у вашому місті. До нових зустрічей!